Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні двадцять четверте серпня, друзі, День Незалежності України. Вітаю всіх українців з Днем Незалежності. Субота, ранок на курорті, друзі, зараз десята нуль нуль. Кавуни бачимо по тринадцять гривень вже. Ціни падають. А ми йдемо, друзі, бізнес вулицею курорту, йдемо на продуктовий ринок. Покажу, що продають, що купляють і які ціни на ті чи інші продукти, друзі. Це зараз площа Чорновола, Стебницьке кільце. Ми, ну, ми пройдемось вулицею Стебницькою, зайдемо на продуктовий ринок, як я вже говорив. Сьогодні День Незалежності і бачите, тут е, людей на стихійному ринку майже немає, друзі. Завжди тут дуже багато людей, щось продають, особливо в суботу зранку. Ну, людей зараз немає багато. Можливо, десь хтось пішов до церкви ще. Відбуваються також святкові літургії до Дня Незалежності. Бачимо, домашні помідори продають, домашні, уточнюю, сімдесят гривень за кілограм. Ну, такі, які привозять помідори там з Закарпаття, з півдня країни, то вони майже вдвічі дешевші. Є по тридцять, по сорок гривень помідори. Вчора також святкували День державного прапора. На центральній площі відбувався концерт, співала співачка Наталка Карпа. Також піднімали державний прапор України. Це все було урочисто. Відео вже є на каналі. Ну, відео там тільки з частиною концерту, а так я пройшовся, вже була сімнадцята, дев'ятнадцята нуль нуль, вірніше, пройшовся там декількома вулицями. Так що, друзі, кому цікаво, відео на каналі. Сьогодні на курорті обіцяють спеку, більше тридцяти градусів, і тому я думаю, що поїду кудись поплаваю на якесь озеро, а ввечері також очікується святкування, очікують якийсь там концерт. Ну, гурти маловідомі, так що думаю, що аншлагу не буде. Праворуч від нас торговий центр «Вектор». Трускавець прокидається трошки пізніше, але я, друзі, йду на продуктовий ринок, хочу купити м'ясо для шашлика, там, можливо, готовий шашлик куплю. Зараз подивимося, я думаю, що зараз там, можливо, черги є, щоб, бо всі хочуть поїхати на річку, на озеро, святкувати щось.
Ми вже підходимо до продуктового ринку. Праворуч від нас, де загороджена зелена огорожа, будується новий житловий комплекс. А компанія «Срібний дім» буде будувати, буде продавати там і квартири, і буде комерційна нерухомість. Також планується там взагалі торговий центр якийсь і кінотеатр. Подивимось, ще один торговий центр буде по вулиці Стебницькій. Тут вже три є. І три супермаркети є. І, напевно, ще щось буде. І на продуктовому ринку людей також, я бачу, ажіотажу немає. Ось це вже продуктовий ринок, і бачите, де копієчка і секонд-хенд, колись це все був продуктовий ринок. І вони так його частину відділили і зробили тут два великих магазини. І продуктовий ринок скоротили після того, як відкрили супермаркет А Т Б в підвалі продуктового ринку. На ринку людей стало набагато менше. Тут зупинка біля продуктового ринку. Сьогодні, друзі, буде цікавий концерт у Східниці. Не знаю, ну я, напевно, туди не поїду. Я вже був там два рази. Два чудових концерти. Я знімав, відео вже є на каналі. Одного концерту і другого. Ну, там був День міста і праздник в Східниці був. Престольний. Такий продуктовий ринок. Людей також небагато. Кавуни по тринадцять, бачите. Яблуко тридцять п'ять. Огірки сорок вісім, помідори є тридцять, є шістдесят гривень, є різні, бачите. Перець по сорок, сливи сорок п'ять, лохина сто вісімдесят, перець великий червоний п'ятдесят, зелений сорок. М'ясний відділ, є ковбаси. Цін багато, можете поставити на паузу, подивитись. Мене цікавить карківка для шашлика, тут її немає. Бринза вісімдесят. Тут курячий відділ.
І тут карківки також немає. Є тільки готовий шашлик. Ось так, друзі, бачите, карківку розібрали. Так от, сьогодні планується концерт на центральній площі, там також є ярмарок, він вже від п'ятниці діє. І буде сьогодні, напевно, і буде завтра. Так що, я думаю, ввечері пройдемось, подивимось і обов'язково я вже вам обіцяю, обіцяю зняти вечірній Трускавець. Тому думаю, що сьогодні вже зніму. Торговий центр Європа, праворуч торговий центр Славутич. Ну, тут більшість бутіків з одягом. Також є магазин, ще один магазин Аврора. Один, нагадую, що в колишньому супермаркеті Мандарин відчинили. Мандарин зачинили, а Аврору відчинили. А тут перший магазин Аврора. Бачите, і цією вулицею тут також раніше тут дуже багато продавали, а сьогодні День Незалежності і вирішили люди відпочивати. Дякую, друзі, за коментарі, які ви постійно пишете під кожним відео. Мені цікаво їх читати, також, також бачу люди, які дивляться відео, також читають і щось там доповняють, відповідають деколи замість мене. Мені це приємно, дякую. Пишіть побільше, буде цікаво читати. Бачу, деякі глядачі мої є вже у Трускавці, відпочивають. Не знаю, можливо, попадете в відео. Деякі планують тільки на вересень відпочинок, а деякі вже поїхали додому. Головне, що ті, які були, відпочивали, ніхто не написав, що їм щось тут не сподобалось. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. І не забувайте за телеграм-канал, в описі під відео є посилання на телеграм-канал. І тут також невеликий ринок. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!